Тут варто в першу чергу сказати, що цей закон, який проголосували в першому читанні, він набагато кращий від тих норм, які обговорювались до того. Ми знаємо, що був законопроект, який начебто погоджували з МВФ, і він був дуже ліберальний, і фактично це було відновлення декларування без його відновлення. Але те, що ми побачили в парламенті, і той текст, який потрапив, він дійсно непоганий, і навіть не можна порівняти з попереднім мін'юстівським законопроектом. Але і до цього тексту є низка питань. Свої зауваження висловило Національне агентство з питань запобігання корупції і громадські організації, які працюють з антикорупційними темами і темами декларування, вчора видали публічну заяву, там більше десятка організацій підписалося, про те, щоби декларування відновили без всяких лазівок і ризиків. І вони вказують на два основних моменти. Перший момент – це прибрати норму оцінки майна, тому що в цьому законопроекті сказано, що якщо майно там менше оціночної вартості 50 прожиткових мінімумів, то таке майно можна не декларувати. І тут можливі маніпуляції. Або в людини буде бажання там задекларувати дешевшу ціну, або є ризики, що люди, які не провели оцінки, можуть бути притягнуті до відповідальності, навіть незумисно щось зробивши. От цей момент. І другий важливий момент, який треба зробити, ця версія закону, яку проголосували, вона дозволяє не показувати в декларації третіх осіб. Що означає треті особи? Це і члени родини, це і ті люди, в яких ви купували чи яким ви продавали майно. І, відповідно, тут велике поле для корупційних ризиків.